Девочки, привіт всім. І всім привіт, хто мене зараз бачить. Всім-всім привіт. Що я хочу зробити? Я хочу зробити суфле. Купила я вафлю таку і купила желе. А зараз я візьму 4 мисочки і по 100 грам, можна по 120, трошки більше. Ну, хто бере 200 грам, я візьму трошки менше, щоб воно лучше застивало. І зараз буду розчиняти. Висипаю, ось 4 у мене є такі пачечки. І висиплю 4 тарілочки, покажу далі. Дівчатка, у мене тут є 4 смаки: полуниця, персик, ківі і апельсин. І зараз я буду заливати в одну тарілочку, залю 120 грам або 100, ну, хто як хоче. І поки розмішаю. Потім знов. І так поступово всі порозмішую. Так, в одну тарілочку я влила 120 грам води кипяченої. Закипіло в чайнику, і от я влила. І поступово зараз буду так всі мисочки водою заливати гарячою кипяченою. Девочки, я взяла вот таку формочку для випікання, заслала пергаментною бумагою і положила сюди ось один кружечок вафельки. Якраз вона у мене вмістилась. Ну, у мене тут трошки вона як ховалася, нічого страшного. Я зараз беру міксера і буду збивати. Не знаю, скільки минут, чи 5, чи 7. Зараз побачимо. Зараз я зб'ю. Дівчатки, наробила шкоди, ви так не робіть. Ну, якось случайно у мене як піднявся міксер, і воно порозбризкало, то таке наробило. Я думаю, що нічого страшного тут немає. Я зараз добавлю сюди само і буду збивати далі. Дівчатка, я от збила до такої густоти. Ось, бачите. Ну, зараз буду заливати. Я ставила в холодильник, що поки збиваю, то думаю, поставлю в холодильник. Не знаю, в мене міксер щось слабий. Одне це вінчик, щоб два, то було б лучше. О. Так. І зараз оце у стаканчик вилью. Там ще багато є. Зараз ложу вафлю. О. Вдома собі. Вові аби гулять. Все, накрила і буду збивати зараз жовтеньке. Вичищу все і буду от желе жовтеньке збивати. Це персик.
Знов достала з холодильника і знов буду заливати. Міксер у мене щось погано. Так, я не знаю, довго вже так нагрівся, що це взагалі. Може, все вилью, чи може знову стаканчик додати. Я, бачите, в стаканчик додала таке густеньке. Тож такий буде десертик добрий. Так. Так. Я ложу зелену, ще зелену наклала. Так. О. Ось такий буде тортик. Можна квадратний брати вафлі. Щоб були квадратненькі, ті такі, поняли, як сосисочку то робите із картоплею, і пюрешкою, і з яєчком. У яєчко мочаєте і жарите. Може, хтось забув таке блюдо, то можна зробити. Так, знову ставлю в холодильник. А можна ще це вилівати і буде високий-високий. Ну, я вже буду останнє, напевно. А може, кстати, я зараз залю чуть-чуть буде, зараз побачу. Буде такий тоненький слой, дівчатки. Але я зробила. Так, ну тепер візьму. Зараз візьму, мабуть, червону. Ні, візьму білу, а потім наверх буде червона. Бачите, яке зелене ківі. Це в Аврорі брала. По 12 гривень такий вибор хороший. Мені кажеться, що тонкий слой, але нічого, з'їдять. Дивіться, який буде високий, гарний торт. Суфле. Класно. Так. Так, ставлю в холодильник і далі збиваю. І червоною накрию зверху. І все. Дівчатка, все, крайній в мене вже слой, все. Мені кажеться, що воно треба, щоб було густіше, але я нічого не зроблю. Міксер такий у мене класний. Нагрівся. Дуже швидко робить, якби міксер був такий, знаєте, раз і збило. Я збивала по 8 минут. Може, треба і більше. Ну, я по 8. Думаю, ще згорить, да, тоді вже буде добре мені. О. І поставлю в холодильник. Накриваю червоною вафлечкою. Ой, не видно вам, наверное. Тако піднімаю, щоб вона гарно лягла. Все, може, десь там і повилазило, то нічого страшного немає. Так, і мисочкою накриваю.
Все, хай застиває. Такий буде десерт. Важкий, кстати. Дівчатка, я ось, бачите, налила ще два стакани такі. Можна було зробити 4 їх. На 4 пакетика було желе. Але я додала, взяла ще замість одного коржа залила і ще взяла одного там тонким слоєм. Получилося. Можна було зробити 4 стакани. Ну, я перший раз зроблю, побачу, що вийде, а потім вже буду робити другий раз щось. Побачу, як краще. І воно таке, як товще, то воно гарне таке суфле, чим тонкий слой. Але я зробила, не знаю, побачу, що буде, те буде. Так що готуйте. До побачення.